Друзі, радий всіх бачити. Вибачте, якщо я з кимось особисто не привітався, контент дивлюсь. Як ваші справи? Як ваш вечір? Як ваша неділя? Як вихідні? Світло дали всім, сподіваюсь. Давай, 10 перемог Вікенд Ліга. Поглянемо, чи він не дарма потів на свої 10 перемог. Поговорю, що за 10 перемог гарно падає. ЦП Ліга Макдональдс. Не знаю, хто це. Ага, Інформ, Барко. Окей. 10x83 в антрейді. Є walkout. Це буде Деклан Райс. І це подвійний. Але де емблема другого клубу? Там Англія і АПЛ. Де ви побачили другий прапор, я не розумію. І другий з ним виходить з батарейкою Бареля. Джуд Беллінгем, нічого собі! Гей, Джуд, дует збірної Англії! Слухай, непогано. Ні, це не читер. Просто в мене до мене 200 матч. Ні, ну вона класна, Дмитро. Так, 85x2 це буде Рейтон. Ні, не Рейтон, перепрошую. А на S якось, та, і це буде одинарний walkout. Оу, sheesh. Свонсон, та, Свонсон. Я думав, блін, як її прізвище все ж таки Свонсон. І банда. Ну, таке. І в тебе лишається максимум 87 Reload Team 1. А кого тут йому можна взагалі побажати? CDM, Англія, Ліга Макдональдс. Це буде Мортон. Напевно, не найгірший варіант. Теоретично там еволюції і можна грати. Я не хочу зараз купляти. Ще supply від Велки йде. Я буду купляти туди, о третій десь ночі. Так, це в нас нагороди за ВЛ-ку, Правінгер, Інформ.
Дякую Зак Мансон за 100 гривень. Привіт, шеф. Гарного стріму, гарного настрою та здоров'я Михайлу. Зайшов на кілька хвилин привітатись.
Тоха, привіт, дякую тобі величезне за одну бумагу. Михайло лежить тут, сопить. І передає теж привіт, і передає подяку всім, хто бажає йому швидкого одужання. Дякую, пане Закмансон. Це буде Мойзе Кін. Стати класні, як для 83-го рейтингу. 2x75. Опа, walkout. Walkout, ЦАП, Аргентина. О, Лео Мессі! Ні! Це буде Дібала! Я думав, Лео Мессі ми побачимо. З геймченджером золотим. Одинарний walkout. 1082 і теж tradable, це буде Тібо Куртуа, мені здається? Ні, Алісон Бейкер. А це гарно, слухай, це в трейді. Одинарний walkout, бо прапор розвивається, але одинарний walkout Алісон Бейкер — це дуже гарно. Це скільки? Тисяч 40, напевно. Так, Veni, Vidi, Вінті пак. Добре, давай, братан. В тебе 500 тисяч, ого.
Walkout. СТ. Австралія. Це буде. О, почекайте, стоп. А, ні, це Сем Кер. Блін, та ж зі Сполучених Штатів. І я. Вандерсар, а ну ще раз. Бо там прапори розвивалися, та? А ну покажи. Локателі. Ну та. Фігня. Слухайте, але зараз монети витрачати на паки, на мою думку, це прям дуже. А як це? Некоректне використання вашого ресурсу. Він мене не слухає. І ловить промокарту. Прикиньте зараз Олісе, і він такий: хто тут бос? Ні, це буде дівчинка та 83-го рейтингу. FC Кураж. І це. А, подвійний walkout. А хто другий? Це теж промо. Подвійний промо walkout. Блін, чому така погана якість? Хто це? О, це Боб! Слухай, ну Боб непогано. Добре. Бачиш, не дарма ти мене не послухав. Боб і дівчинка. Дуо з Манчестер Сіті, так? Катото, Сака, Чалханоглю. Цей вже набагато краще. Все, братан, чи ти хочеш ще? Хочеш ще. Поїхали, ще один Veni Vidi Vici. Швидше, вище. Куди там далі, та? Лівий вінгер. Хвіча, нічого собі. Перший Хвіча. Гарно. Ну, ось вам і Power курва. Для тих, хто відкриває паки з магазину по 120к, і промокарти, будь ласка, і хвічі вам, будь ласка. Але ця промокарта така собі, Дам Джунович якась, та. Але як ніяк промокарта і Хвіча. Джонатан Тах і погана якість. Собослай, Парех. Ще хочеш? Ти чотири хочеш? О, вау, він іде all-in, нічого собі. Всі чотири. Вибачте за погану якість шерплею, це через інтернет, напевно. Підписника, бо в нього трошки роз'єднала нас вже раз. Але Боб гарна карта, ясно, що walkout звичайний, цього разу без промокарти. РМ, Іспанія, Ла Ліга. А хто там? Барселона. Ямаль? Я поняв. А він не правий вінгер? Охреніти можна. Ламін Ямаль. О, то вийшов, слухай, четвертий з чотирьох, і тобі Ламін Ямаль. Блін, в нього така класна карта, вони таку йому імбову модельку зробили. Тут ще і інформ, і Фрімпонг ще. Він мене полоскає як хоче просто, коли потрапляється проти мене.
Ось тобі і будь ласка. Ось вам і Power Curve. 4 паки по 120. І лови і Боба, і Ямаля, і промокарти. GG, вітаю, дякую за контент. Ой, Окакачука. Ми прийшли. І Акакачука одразу відкриває. Якщо контент на fodder гарний, гарні збірки, дешева збірка, де є 89 вимагається, наприклад, то тоді буде, відповідно, і ціна фодеру рости. Якщо збірки як на Голланда, як крило Боїнга, в людей немає монет, то за рахунок чого рости фодеру? Так, Окакачука, ще один inform. ЦП, Голландія. А, Ередивізія. О, друзі, до речі, пане Енхі Діло пише: накидайте, будь ласка, лайки трансляції. Так, Окакачука. Walkout. Не бачив, з якого пакетику. А, Ево на СТ срібного. А хіба воно не на правого було півзахисника? Це Бруно Ретардес. І це одинарний walkout. Іфи завжди безпрограшний варіант. Але Стенві вона ж не в ціну Іфа, по-моєму. Бача, слухай, Бача, по-моєму, пару копійок коштує, якщо я не помиляюся, у Какачука. Так, в нас гарантований набор з зміною рейтингу, підвисання walkout, окей, це цікаво. ФРВ, Франція, Юго Екі. Ні. Це Товен. О, а він теж 86-го? Чи тут будь-яка промокарта walkout? Будь-яка промокарта walkout. Я думав, це Юго Екітіке. Які скамери на конторі. Давай, 1082 в трейді. Прошу, Нікіт. Підвисання знов. Буде walkout, та чи що? Та, буде walkout. ПЗ. Це буде Трент Олександр Арнольд. І це буде одинарний walkout. Він 12 номер в реалі? 3х76. Я навіть тут вангувати walkout не буду, бо контора і тут йому скаже ні. Окей, тут walkout. Можливо, Маркініш? Ні, це буде Гебріел. А я не знаю, де ви там прапор другого клубу бачите? А це хто? Чавінга чи що? Блін. Він швидко вимкнув. Катото і Жюлєр. Вау, Жюлєр. Оце стіна. Так, ставка закінчена. Окей. В мене з духовки погано видно значка. Якого? Окей, 20 тисяч монет. Один inform. А що, слухайте, а чого такі погані нагороди?
Так, це круто, тобі дуже подобається десь, як ти граєш. Дякую, братан, за підтримку. Нам цікавіше, коли ти граєш на ютубі. Я поняв. А чого такі Слухайте, 9 перемог — це хіба мало? Ну, типу, один пак 10x83, один 2x85, один Sun Inform і один зараз квіксельний 87-й Бездер. І за це ви страждаєте? Ні, не розумію. Окей. Добре, давайте подивимось. Ну ладно, inform. Inform, геніально. Поїхали. Поїхали, приїхали. Поняв. Поняв, контора. Добре, 10x73 в антрейді. Walkout, окей. Терштеген. Так, подвійний чи одинарний? Подвійний. Не бачив прапор другого, спеціально не дивлюсь прапор другого. Навіщо? Мені не цікаво. Мені потрібна інтрига. Я поняв. Катото. Я почув вас, контора. Мбуемо, Барколя, Гюндоган. О, Араухо в антрейді, слухайте, GG, я задоволений. В основу карта є. Та ти що? Ще й за Мбуемо можна побігати, та? Ну, це непоганий пак. Барколя навряд же, але в цілому GG. Добре. 2x75 в трейді. Є walkout. Якийсь чоловічий ЦАП. Португалія. Бруно Фернандеш, та? І це буде одинарний walkout. Розрахуйте ставку. А, ні, почекайте, мені може випасти Екітіки умовний, да? Я поняв. А порахуйте, скільки я заробив. І Бремер. Бремер 6 тисяч. І Бруно 10 тисяч. Окей. 6 плюс 10 я заробив в трейді, правильно, і 20 тисяч монет. 40 тисяч монет. А, Араухо 5,6. Я поняв, не знаю, Рекеман. О, walkout. Дайте мені цього. А, ні, це З. Це хто? Іспанія. О, Кубарсі. О, Кубарсі 100К плюс. Ха! Розрахуйте ставку! Кого ви хотіли перемогти? Навіть тут. І є імплоєр. Сюди. Ось мені і Араухо оновився захист. Араухо плюс Кубарсі. Під Гюлера. Араухо тільки впав і одразу на банку. Пау Кубарсі. Відкриваємо нагороди за FUT Champions.
Але ВЛ, яка мені принесла. ВЛ, яка мені принесла 20 тисяч монет в трейді, це, звісно, гарно. Я прям можу собі склад апнути. Давай, братан, я поки присідаю і відтискаюсь, мої коліна хрустять, а ти можеш відкрити свої 8 перемог. Запоріжжю привіт. До речі, а що, почали пускати в гру Запоріжжя? А, плюс інформ, окей, 50 тисяч монет. Тактику зараз покажу. Це буде Трент Олександр, ні. Це буде Она Батьє, і це одинарний walkout. Щолкають аж на стрімі чути? Та, це хворе коліно. Дякую тобі за 10 присідань, брата. З бубном пускає, жесть. Я зробив 9 перемог, братан. Слухайте, ні, ну насправді, от реально, майже без тільта, скільки я часу зекономив, я лівнув з 5 матчів, правильно? І отримав ще й Кубарсі, і 50 тисяч. Та ти що? І нерви цілі, і вовки ситі. Тим часом цей Зомер. Добре, коли я в такому стані, коли я в так граю, це більш-менш нормально, це смотрибельно? Чи ви відчуваєте вайб, що мені погано все одне? Та ми чуємо, як ти палаєш всередині. Ні, ну всередині. Я поняв? Дивись, я навіть всередині не сильно палав. Друже, Veni Vidi Vici ніби як гарний набор. Та, можеш один, якщо хочеш. Або якщо ти закинув на це промо, то скільки хочеш, то й відкривай. Без walkout у? Мати Василева. Сьогодні навіть нікого не посилав, молодець, я стараюсь. Мені більше геймплейні стріми подобаються. Дякую, що дивишся. Ні, поки не кінець, ми відкриваємо нагороди. Пікат Сімоне, мені нормі на роботу налаштувався краще, коли ти була. Дякую. Це буде Англія. Арсенал, одинарний walkout. Вау. Вау, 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 Руссо і все. Коли ти палаєш, треба нарізати на тіктоки. А що там? Ну, вчора з цього паку хлопець тягнув Ямаля. На наших очах, пам'ятаєте? Ямаль Джуніор був. 99% мужик та один крик дівчиська, то так, дякую. Я старався, батя. Це одинарний walkout, воно підвисло. Одинарний walkout.
Вау. О, але Едер Мілітао, друже, Мілітао тобі в основу залетить. Але в цілому. Який жах. От bro, поняв. От чи отримав, мені цікаво, чи отримав ти позитивні емоції зараз? Так, ще один, ще 3 ці піки 83+. Давай, пане козаче. Here we go! Як там Михайло? Михайло краще, дякую, але ми чекаємо, готуємося до операції. Треба, щоб він вагу набрав, і тоді можна буде оперувати з меншими ризиками. Карпентер. Поняв. Тепер нагородки за 5, по-моєму, перемог. О, це буде Жорді Альба. Слухай, це гарний if, це не Квіксел. Притримай його, я думаю, він піде колись там далеко. Інформ непоганий з пейсом, з плейстайлами. Я думаю, він під еволюції, як почне підходити. Можете, до речі, закупити його. В районі 15-16 тисяч навіть це буде гарна інвестиція. А як Animal зібрав Мбаппе? Блін, я не знаю, Animal ще тут чи ні? Мені цікаво, багато він, типу, відкрив паків. Так, до речі, walkout, це буде Чальханоглу. Підписались на Інстаграм. І все. А, він завершить кар'єру в кінці сезону. А, не зараз? А чого тоді End of an Era пушили? О, Тібо Куртуа. Слухайте, 5 перемог годують. Тібо Куртуа. Hold our beer. Дякую за follow. І тут теж дякую за follow. І можеш на Інстаграм підписатися. А, він малой сказав, що більше не буде грати. Син. Та він зараз дуже син, якому 11 років, відіграв ВЛ і сказав, що більше не буде в це грати. Guys, я вважаю, ми маємо накидати FC поваги і аплодисменти юному шакалу. Людина розумніша за нас всіх взятих з вами тут. <laughs> О, слухай, це класний inform. О, оцього теж закупіть. Оцього типа закупіть Out of Packs. Дейзлау, дякую тобі величезне. Шакал 12 років, та. Зараз, Кирило, прийду на share. Кому дати Еріал? Еріал? Якось мене всі нагороди Squad Battles дають краще. От зараз мені за Squad Battles насипе. Лівий вінгер, це буде Вілфрід За? Ні, це буде дівчина. Давай голосувалку, скільки в кого перемог. В телеграмі зроблю після ВЛки. О, Кусасі, нормально. Кусасі теж закупіть Out of Packs. Я її дав вже в Discord. Я ж дав її Discord. Я дав Кусасі. Так, окей, 1083 в антрейді. Walkout є. CDM, Джошуа Кіміх? Ні, Чалханоглу. Дав. Окей, дякую, Олександр. Гарна інвестиція. Це одинарний walkout? Ні, подвійний. Хто другий?
Льова? Нормально. Fodder. 3x85 це walkout і це tradable walkout, це З. Португалія, це буде Рубен Діаш і хтось з ним. Блін, я не побачив знову другий клуб. Там є хтось праворуч. А, ні, немає, то був Сіті, це одинарний walkout. А, ні, подвійний, я бездар. Це хто? Воротаріха, поняв. Зараз я відтиснусь. А, ну тобі так само. Окей, ти заробив на 3 тисячі монет більше, ніж я за Вікенд Лігу. 10-9 перемог заробили по 50 тисяч монет. GG. І тут Екітіки, Франція? Ні, Влахович, якась жіночка. Але мені хоча б цього пакетику гарно дропнулось. Кубарсі, я вважаю, це одна з найкращих карт з максом 87-го рейтингу, да? Так, поїхали. Тепер цікаві пакетики. Дякую, братан. Легендич. Дякую всім за ресапки. Всім дякую величезне за ресапки, за каву. ЦАП. Португалія. О, Бруно Фернандеш, як і в мене. І подвійний walkout. Я думав на секунду, що це Вінісіус Джуніор. А це Бакайо Сака. Якось воно так, моделька вийшла. Зачіски схожі. О, Райан Гравенберг і Камавінга. Слухай, це гарно. Блін, як би я хотів собі Райана Гравенберга в антрейді. Я б поміняв би на кого завгодно з того, хто на Кубарсі, хто там впав, міняємось. Хоча ні, інформа я б хотів би, блін. Бо він не голова. Давати Сальмі золотий gamechanger за сезон, вона має срібний. А воно є лізе? Правий вінгер. О, це буде Оскар Боб. До речі, це теж гарна карта. Оскар Боб непоганий. Подивіться на ці стати. І він 85-го рейтингу. Еволюція і полетіли. Вітаю, гарний дроп. Так, поїхали walkout, ЦАП, Данія. Хербс чи який там, те? Може, знак оклику follow, щось типу такого. Нічого немає більше, це один walkout, поняв. З такими темпами я воно 85 рейтинг буде ще за півроку. Можливо. Карім за Дрім Бензема. В трейді вон теж покушала людину, прекрасно. Так, 10-83. Walkout. Це буде Келлі з Арсеналу. Та я вже впізнаю дівчат по модельках. Ото FIFA. Слухайте, мені здається, жодна інша подія не дала такий буст для розвитку жіночого футболу, як FIFA. Привіт, Возі. Келлі. Лоуренс, Бауман, Парті, Ді Лоренцо, Собослай. Фігня. Так, в нас walkout, ЛВ. А, це буде Чавінга. І це буде подвійний walkout. А там Арсенал, по-моєму, хтось. А з Арсеналу немає нормальних walkout ів, правильно? Хто там? Деклан Райс, Сака, там всі fodder. А, Саліба! Я забув! Ой-ой-ой, я забув! 100 тисяч монет! Вітаю тебе! Вільям Саліба, Інголо Канте і Чавінга. Оце гарний дроп, без питань. Оце людина покушала.
Тепер 87 карта. ЦЗ Англія. Дівчинка з Арсеналу теж. Вубін Муч який там. Так. Я дуже. Поїхали. 2х85 за 40 рівень. Почекай, так ти взяв Томорі, а який тоді пак? Але, guess what? Walkout. Дівчинка. ЦП. Іспанія. Ну не кажи тільки, що це буде Бонматі. Ні. Маріона, до речі, гарна карта. Але в тебе там Педрі і хто ще. Маріона мені б залетіла в основний склад. Для них так, М'яр, безумовно. І Ініго Мартінес. А від нього Маріона ще і є. Вау. Ютуб, дякую вам за перегляд цього відео. Сподіваюсь, у вас та ваших близьких все добре. Пишіть, кого ви залутали з нагород. Побачимо з вами, коли побачимо. Збережіть себе, все буде Україна. Па-па.